Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Дніпрі зафіксували унікальний випадок спроби мобілізації. Водій не зупинився на вимогу ТЦК і прокатав на капоті військкома. При цьому останній ще й примудрявся курити, паралельно тримаючись руками за капот Тесли. Військовий мав зоровий контакт з водієм і головою махав йому, аби той зупинився, проте чоловік продовжував рух. Зазначимо, що за подібні дії водієві загрожує кримінальна відповідальність. Чи вдалося його затримати, наразі невідомо.